Сказка сказується, да, не швидко діло робиться. Да? Думали ми просто на асфальт поставити наші стелажі, але на асфальт вирішили не ставити, тому що тут будуть, ну, важка історія буде стояти, треба якісно. Якісно треба заливати. Щоб заливати, треба будівельники. Будівельники, самі знаєте, кожен поки ціну складе, так я не знаю, там що осінь наступить. Ну, вже залили, відшліфували. Ви бачите, тут такий бетон, як в цьому, як в Епіцентрі. Для чого це? Побачите, склад буде цікавий. І я думаю, багато хто захоче такі собі зробити, тому що я кажу, я в холдингах таких складів, наприклад, не бачив. Ну, давайте так, їх мало, їх мало, бо скажуть, хвастайся чи що. Я не хвастаюся, я просто кажу, що для якісної роботи треба якісний облік. І що ви там не видумували, ця маленька інновація за цю історію, це вся інновація, да? Маленька наче. Але вона коштує, ну, я порахую під кінець року, скільки вона буде коштувати. Вона коштує до біса. Наче інновація, але це буде те, що я давно хотів тут впровадити. Але всьому свій час, хочеться все впровадити зразу. Хто скаже вам, що я за рік впроваджу все точне землеробство, ну, не ведіться на це. Ідіть до практиків, таких як ми, в яких є своє господарство, які знають, які пройшли дуже багато випробувань, багато помилок, а не каскарів, які там розказують, що ми там все зробимо. Їдьте до них в господарство, подивіться, як в них зроблено вже, а не розповідати казки про точне землеробство, що ми там все зробимо. Зробимо. Уже ми купили обладнання, щоб ви знали, це в квітні місяці. Сьогодні вже 30 липня, а ми ще нічого не зробили. От вам і все. Так що тримайтеся, колеги. Change or die, успіхів вам!